Вітаю вас на моєму каналі. Ми нарешті дійшли до користувацьких типів даних, створення своїх даних. Як ми створювали, наприклад, ну, користувались типами там int, bool, і тепер ми можемо створювати наші типи даних. Для цього є декілька операторів. Почнемо, мабуть, з enum. Пишеться він ось так. Enum. Це з англійської enumeration, перечислення. Насправді воно має всередині перечислення саме констант. Не змінних, а констант. Давайте розберемо це трохи дрібніше. Якщо нам треба створити наш тип даних, enum, наше перечислення, то ми вводимо оператор, ключове слово enum. Далі дає, даємо ім'я нашому enum, називай його, ну, назвемо його myEnum. Далі відкриваємо фігурні дужки і обов'язково в кінці треба поставити кому з крапкою. І ось тут всередині ті дані, котрі ми будемо вписувати, створювати, це називається поля перечислення. Я вже казав, що в нас тут перечислення саме констант. Константи я вже рекомендував, що краще називати великими літерами. Давайте, ну, так і будемо триматись цього правила. Zero. Далі ми нічого не пишемо, перечисляємо їх через кому. Далі first. І далі можна назвати second. Наприкінці можна не вставляти кому, але якщо вам так буде зручніше, то можна і вставити. Тепер ми можемо працювати з цим enum. Як нам дістатись, наприклад, до ось цього поля? Ми звертаємось до нашого myEnum. Далі, як ми користувались областю видимості скопом, так само ми можемо подивитися, що в нас є всередині. Ми вводимо дві двокрапки, і далі ми можемо працювати з нашим first. Це в нас константа. Це набір констант. Що в нас лежить там всередині? Ми ж нічого туди не присвоїли. Якщо ми наведемо миш та подивимося, що там всередині, то в нас там буде zero – це нуль. First – це одиниця. Second – це двійка. Так, це дуже схоже на наш е, звичайний масив з константами, але ми можемо пересуватись не по індексам, а за ім'ям. Це трохи схоже, насправді воно там так і є Всередині, під капотом, але нам зручніше так працювати. Зараз розповім чому. Ми, до речі, можемо тут змінювати наші константи всередині. Ми можемо, наприклад, спочатку почати не з нуля, а з одиниці, щоб нам було зручніше. Якщо ми так зробимо, то в нас усі константи матимуть значення наступне. Тобто ми як начебто по масиву передвигаємось. І в нас так само, якщо це перший наш оператор, то в нас тут перше поле, то в нас одиниця, далі двійка, трійка. Так, всередині в нас цілочисленний тип даних. Не double, не bool, ніякий другий. Лише цілочисленний, тобто int. Якщо ми хочемо зробити його беззнаковим, то ми просто, він за замовчуванням в нас стає беззнаковим, тобто не може бути негативним, менше нуля і так далі. Якщо ми хочемо, щоб в нас була якась константа менше нуля, то ми так і назвемо, напишемо там, наприклад, мінус десять. Усі інші в нас підуть до нуля. Мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, там, якщо ми далі підемо. Для чого це може бути корисно? Наприклад, в нас є якесь е, перечислення, ну, наприклад, errors. Це будуть якісь коди помилок, котрі в нас буде повертати якась функція. І функція, наприклад, буде повертати код. І щоб ми там не запам'ятовували собі або не писали там якісь коди, там, наприклад, мінус один це помилка, ну там помилка вхідних даних, там мінус два це ще якийсь там код помилки, а ми можемо вже наші помилки так і називати. Ну, наприклад, input, давайте тільки в нас буде з одиниці, ну, з нуля нехай буде. Тобто код в нас е, перший, ну, нульовий це input, другий в нас буде output. Ну, наприклад, ми не змогли там відчинити файл, в котрий нам там треба послати код помилки. Наступний там output в нас, ну, наприклад, divide by zero. І коли ми будемо з нашої функції повертати якісь помилки, то ми можемо тут вже писати не, ну, наприклад, зробимо cout, і сюди ми будемо виводити, наприклад, ну, помилка divide by zero. Якщо ми так зробимо, то в нас поверне двійку. Тобто наша функція, котра повертає там якусь. І ми далі, наприклад, можемо працювати з цим. Ми вже розбирали такий оператор, як switch case.
В нас буде, наприклад, змінна. Давайте тут int r. І тут в нас буде повертати наша функція якась, ну там foo, результат буде повертатись, і наша змінна буде. Давайте тут створимо int foo. Нам треба ось тут нижче створити нашу функцію. Int foo. Вона нічого не буде в нас приймати, але буде повертати, наприклад, errors, ну, наприклад, output. І тут ми можемо нашими кейсами зробити кейс, наприклад, один. Це в нас буде виводити рядок, що в нас error input data. Обов'язково треба поставити break, щоб в нас кожен кейс не спрацював. Далі ми пишемо кейс один. Тут в нас буде виводитись error output data. Обов'язково break. Тут у нас буде case два. Error divide by zero. Ну, наприклад, ми не можемо поділити на нуль. І саме так в нас буде. І далі тут у нас default. Ну, нехай буде unknown error. От не знаємо ми, яка була помилка. І тепер, що в нас буде повертати ось ця функція, від цього в нас залежить, який кейс в нас спрацює. Давайте відкомпілюємо. В нас зараз повинно вийти output. Error output даних. Тут ми можемо тепер замінити на, наприклад, на input data. Ну і так само divide by zero. Теж відкомпілюємо. Error divide by zero. Це лише е, зручно для програміста, щоб не запам'ятовувати, що таке один, що таке два, що таке три. Ми просто працюємо вже з тим, що нам зручно. Нагадую, що це константи. Ми по, по ходу програми ми не можемо змінювати значення, ми можемо їх лише определити ось тут в нашому enum, і ось тут ми вже не можемо змінювати. Якщо ми так спробуємо, errors і, наприклад, input там дорівнює чотири. Ми не можемо це зробити, в нас буде помилка. Expression must be modifiable L-value. Ми будемо ще розбирати, що таке L-value, що таке R-value, дійдемо до цього, але зараз поки що так. Ось так працюють enum. Тобто це набір констант, які ми можемо використовувати вже іменовані константи.
Звісно, що використовувати ми можемо його по-різному. Багато корисних речей можна робити з errors. Це, скажімо так, залежить від вашої фантазії. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!